першого липня в Центральній міській бібліотеці імені Марка Лукича Кропивницького відбулася надзвичайно цікава подія – зустріч із Бенджаміном Черрі в межах циклу «PROжиття. Діалоги в бібліотеці».
У нас сьогодні важлива зустріч, тому що ми можемо поговорити про надважливі для нас речі і побачити погляд на нас збоку.
Бенджамін Черрі – сімдесятидев'ятирічний шотландець, журналіст, громадський діяч, автор періодичного видання The New Wave, значний своєю активною позицією та багаторічним досвідом у сфері розвитку громадської свідомості в країнах Азіатсько-Тихоокеанського регіону. На зустрічі він поділився унікальними спогадами про роботу у В'єтнамі під час війни у сімдесятих роках, розповів про свою діяльність у сфері альтернативної освіти та презентував автобіографічну книгу.
So in my book, suffering is a very central process.
В моїй книжці страдання є один із величезних, ну, таких чинників становлення людини.
Without it's through suffering, a new capacity for love can be born.
Через страждання нова е, як, спроможність до любові.
Після зустрічі Бенджамін зробив особливий подарунок – передав бібліотеці примірник своєї книги. До розмови також долучився Юрій Луковенко – тренер, консультант, фахівець індивідуального розвитку дітей і дорослих, учасник міжнародних проєктів між Україною та Європою. Це була щира, змістовна бесіда про досвід, виклики, цінності та внутрішню свободу. Дякуємо всім, хто приєднався. Зустріч стала частиною заходів в межах святкування сто двадцятип'ятиріччя Центральної міської бібліотеки імені Марка Лукича Кропивницького.